Словникові слова від А до Я, перший клас. Сьогодні ми познайомимося зі словом українська. Українська – це все, що має відношення до України. Наприклад, українська мова, українська природа, українська земля. Запишіть, будь ласка, в зошит слово українська. Виконуємо звукобуквений аналіз слова. Називаємо голосні звуки У, А, І, А. В цьому слові чотири голосних звуки, отже, чотири склади. Ділимо на склади У, К, Ра, Їн, Ська. Ставимо наголос. Українська, наголос падає на третій склад. Називаємо приголосні звуки. К твердий, Р твердий. Буква Й в українській мові завжди позначає два звуки. Й, І. Додаємо м'який приголосний Й. Н твердий, С м'який, тому що після букви С стоїть м'який знак, який звуку не позначає, а пом'якшує попередній приголосний. К твердий. Порахуємо кількість букв та звуків в цьому слові. Називаємо букви У, К, Р, А, Й, Н, С, м'який знак, К, А. В цьому слові десять букв. Порахуємо звуки. У, К, Р, А, Й, І, Н, С, К, А. В цьому слові десять звуків. Кількість букв та звуків однакова. Але ми бачимо, що буква Й позначає два звуки, а м'який знак букв, звуку не позначає. Запам'ятайте, що слово українська пишеться з маленької букви.